Балі вже давно став чимось більшим, ніж просто острів із райськими пляжами. Це місце, де інвестиції перетворюються на стабільний дохід. Але за красою казкового Балі ховаються і підводні камені. Як обрати надійного забудовника? Нерухомість в яких районах дає максимальну дохідність? І що взагалі будують тут на Балі у дві тисячі двадцять п'ятому році? Мене звати Олександр, і сьогодні я разом із вами прогуляюся різними об'єктами – від будівельних майданчиків до вже готових вілл та апартаментів. Подивимося, як виглядає острів зараз, які перспективи він пропонує. А ще я вам розповім, як Deniz Estate допомагає інвесторам уникати помилок і робити вигідні вкладення. Ну що, вирушаємо в дорогу? Чому Балі? Відкрию вам секрет. дев'яносто відсотків наших клієнтів купують нерухомість на Балі онлайн. Більшість навіть ніколи тут не були, уявляєте? І це не магія острова, це магія пасивного доходу. Дохідність на оренді на Балі одна з найвищих у світі. В середньому тут можна отримувати дванадцять відсотків на рік. Але при правильному підході, виборі об'єкта та локації, деякі заробляють і до п'ятнадцяти, а то й до двадцяти відсотків. Але все ж таки більше це як виключення із правил. Для порівняння, Іспанія дає сім-вісім відсотків, Туреччина в кращому випадку до десяти. Так в чому ж секрет? По-перше, це цілорічний сезон, без перерв і вихідних. Температура повітря тут стабільно тримається в районі двадцяти восьми-тридцяти градусів. Океан завжди теплий. Середня заповнюваність нерухомості на Балі на рік приблизно вісімдесят п'ять відсотків. По-друге, це реклама острова. Балі вже давно став топовим напрямком для відпочинку. Сюди їдуть туристи з різних країн, з низьким рівнем доходу, від молодих сімей, австралійських студентів до криптомільйонерів і підприємців. Острів цікавий усім. Обов'язково ставте лайк, якщо вже були на Балі. Якщо поки не були, то підписуйтеся. З нами шанси стати власником нерухомості на Балі зростають в рази. Потік туристів щороку зростає. Тільки в двадцять четвертому році сюди приїхало більше шести мільйонів людей. Приріст туристів з року в рік складає від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Попит на оренду житла тут просто колосальний, і він тільки зростає. Звідси, відповідно, і рекордна дохідність. Що ми пропонуємо на Балі для наших клієнтів? Це вілли, апартаменти і таунхауси з готельним управлінням, юніти в комплексах з повною обширною інфраструктурою. І в цьому випуску я вам покажу різні варіанти нерухомості. Почнемо з апартаментів на стадії будівництва в Чангу. Ми знаходимося в топовій локації, в найкращому районі на Балі, район Чангу. Спеціально почали це відео із руфтопа, щоб ви оцінили локацію. Всього сімсот метрів до океану, дві хвилини на байку. І ви на найкращих пляжах, найкращі серф-споти, топові біч-клаби.
Тут це не просто дах, це буде класна зона відпочинку на руфтопі з кафешкою, проектор для різних івентів. І дуже класні види будуть не тільки на океан, а навіть на вулкани. Давайте детальніше поговоримо про цей проект, бо він дійсно вартий уваги. І багато хто каже, що інвестувати в Чангу уже пізно і ініціативу перехватили інші райони, але насправді в Чангу ще є перспективи. Комплекс розташований на території шістдесят вісім соток і складається з вісімдесяти п'яти юнітів, сімдесят один односпальневий апартамент та чотирнадцять двоспальневих. Апартаменти різних планувань розміщуються в п'ятиповерховій будівлі. Інфраструктура комплексу – два басейни, два коворкінги, зручний підземний паркінг, кінотеатр, ресторани та кафе, сучасний тренажерний зал. Апартаменти повністю укомплектовані меблями та технікою. Об'єкт підходить як для проживання, так і для довгострокової або подобової оренди. Також цікавий для інвестицій для перепродажу по переуступці. Прогнозоване зростання вартості після здачі до сорока відсотків. Комплекс будує надійний забудовник з багатим досвідом в будівництві і багатьма зданими проектами. Запланована здача на кінець двадцять п'ятого року. Як бачите по структурі, я думаю, він строків своїх дотримає і здасть апартаменти вчасно. Коротко з приводу цін. Односпальневі апартаменти розміром сорок два сорок чотири квадратних метри коштують від ста п'ятдесяти тисяч доларів. Двохспальневі апартаменти п'ятдесят п'ять квадратів приблизно, але є й по сімдесят, вони коштують від ста вісімдесяти п'яти тисяч. Забудовник пропонує гнучке розтермінування, а компанія Deniz Estate виб'є для вас унікальні умови по оплаті і спеціальні дисконти від забудовника. При сто відсотковій оплаті можемо розраховувати на знижку, а для спеціально наших клієнтів забудовник піде нам на зустріч і зможе зробити там індивідуальний payment план, наприклад, або додатковий дисконт. Тому обов'язково контактуйте з нашим менеджером, щоб отримати повну інформацію про цей проект і е, прайс із наявністю, тому що ми не знаємо, коли ви дивитесь це відео, щоб у вас була інформація актуальна по цінах, то краще скомунікуйте з нашим менеджером і отримаєте повну інформацію. Дуже тиха і спокійна локація, всього сто п'ятдесят метрів до найближчого Старбакса, повно кафешок, ресторанів. І зверніть увагу на структуру. Уже всі п'ять поверхів повністю стоять, тобто готовність об'єкту йде в строк, і в кінці цього року планується здача. До речі, з приводу землі. У забудовника все надійно. Вона в нього на тридцять років в лісхолді з продовженням ще на тридцять. Земля рожева, хто розбирається, що це означає на Балі. Отримані всі дозволи, пі бі джі і пройдений due diligence. Тому ми спокійні за наших інвесторів. Це така, знаєте, безризикова інвестиція майже на готовому об'єкті. Це не котлован і не банани. Це вже ви бачите, в що ви інвестуєте. Навіть можете зайти в апартамент, який ви купуєте. Давайте подивимось на якість. Зараз знаходимося в одному із односпальневих апартаментів. Маємо кухню-вітальню, окрему спальню і санвузол.
Ще раз звертаю увагу на готовність проекту. Уже почалися внутрішні оздоблювальні роботи, і хай тут ще не так багато є чого показати, але це явно не інвестиція в котловані, там де просто ростуть банани чи ділянка. Тут ми купуємо об'єкт, який уже готова структура, уже почалися внутрішні роботи, і я вже неозброєним оком бачу, наскільки париться забудовник над якістю робіт, якістю матеріалів. І е, це видно одразу. Забудовник піклується про інвесторів, які купують нерухомість тут під здачу в оренду, уже продумав і е, домовився про співпрацю з крупним готельєром, управляючою компанією, яка буде займатися подобовою здачею цих юнітів в оренду. І навіть передбачена програма гарантованого доходу від оренди. Це десять відсотків на перший рік для власників апартаментів тут. Тобто це сума мінімальний незнижувальний залишок, скажімо. Тобто, якщо буде більше, звісно, управляюча компанія вам оплатить і дванадцять, чотирнадцять, що більш реалістично, але ви маєте мінімум, нижче якого ми піти не можемо, це десять відсотків річних. Дуже крутий офер, обов'язково ставимо забудовнику і його домовленостях з управляючою компанією ставимо жирний-жирний лайк. Балі – це вигідно і перспективно, але водночас буває і ризиковано. За красою острова ховаються нюанси, про які важливо знати заздалегідь. Deniz Estate працює на ринку вже більше десяти років. У нас є свої представники на острові, і ми співпрацюємо з більшістю перевірених і надійних забудовників. Які ж основні ризики у інвесторів, які купують самостійно без досвідченого партнера? По-перше, це неправильна локація. Балі дуже великий і різноманітний острів. Один район може бути в топі для оренди, а інший не настільки цікавий, як того хотілося. Інший момент – це закони та особливості ринку. От ви, наприклад, знали, що землі на Балі поділені за кольорами. Ці кольори показують, для чого призначена земля. Зелені зони – це сільськогосподарська земля, де будувати, по суті, не можна. Але іноді забудовники обіцяють покупцям, що зелену зону можна легко перевести в житлову або комерційну. Бувають навіть успішні кейси, але ви готові ризикувати? Особисто я б не став. Ненадійні забудовники – це окрема група ризиків. Зараз на Балі дійсно будівельний бум. Щороку з'являються нові й нові компанії, які хочуть швидко заробити, і тут починаються проблеми. Наприклад, вологий клімат острова – це виклик для будь-яких матеріалів. Якщо забудовник зекономить, будинок може почати руйнуватися вже через кілька років. Дерево вкривається пліснявою, метал іржавіє, стіни просто не витримують цієї вологості. А якщо об'єкт швидко вийде з ладу, ви ж не будете на ньому заробляти. Або інший приклад. Є компанії, які починають будівництво без офіційного дозволу пі бі джі. Вони просто виходять на майданчик, закладають фундамент, і поки все йде гладко, але при першій же перевірці будівництво можуть просто заморозити до отримання всіх наступних документів. І знову ситуація, коли інвестор не заробляє, а чекає, поки цей проект хоча б добудують. І це ще не всі нюанси, це тільки поверхнево. Тож краще все-таки покластися на професіоналів, які все перевірять за вас. Рекомендую вам перейти за посиланням в описі до цього відео і записатися на консультацію з експертом Deniz Estate.
Наші співробітники знаходяться тут на місці, на Балі. Ми перевіряємо кожну деталь від репутації забудовника і до якості його бетону. Кожну угоду ми супроводжуємо від початку до кінця. Перевіряємо проекти, робимо інспекції, консультуємо. І зараз ми поїдемо і покажемо вам готовий об'єкт, який вже здається в оренду, вже побудований і приносить дохід нашим інвесторам. Ну що ж, апартаменти на стадії будівництва ми вже бачили. Зараз пропоную подивитись готовий зданий об'єкт. Ми перемістились трошки далі від океану, десь приблизно два з половиною кілометри. Це район Умалас. І тут на Балі дуже популярні ось такі рядні будиночки, таунхауси. Велика перевага цього комплексу в тому, що він уже готовий зданий. Вони вже здаються, ці об'єкти. Просто забудовник, він хоче продати ті об'єкти, які були в його власності, щоб фінансувати будівництво наступного проекту. Тому він робить навіть дисконт на ці проекти. Ринкова вартість такого об'єкта десь близько двохсот шістдесяти тисяч доларів. Але їх забудовник зараз пропонує з дисконтом і продає по двісті тридцять. Тобто це дуже цікаво для людей, які не хочуть чекати будівництво, а хочуть отримувати дохід від оренди уже. До речі, офіс управляючої компанії знаходиться теж тут, прямо в цій же будівлі, що додасть оперативності у вирішенні якихось дрібних питань, додасть комфорту і людям, які тут проживають, і вашим орендаторам. Ну що ж, ходім подивимось. І перше, що хочеться почати, це з отакої класної приватної зеленої території з власним, наголошую, басейном, де ніхто не буде вам заважати відпочивати, зважаючи на жаркий клімат на Балі. Маємо класні панорамні вікна, і на нижньому поверсі у нас кухня-вітальня і приватний санвузол. Таунхаус дійсно дуже просторий, тут на секундочку сто дванадцять квадратних метрів, два поверхи, дві спальні і три санвузли. На нижньому рівні ми маємо кухню-вітальню, повністю обладнану меблями і технікою. До речі, всі меблі і техніка входять уже у вартість. Тут ми маємо зону відпочинку з великим телевізором і розкладним диваном, на якому можна розмістити, наприклад, ваших гостей. Вся кухня повністю обладнана всією необхідною технікою, зона для обіднього столу. І також маємо гостьовий санвузол на першому поверсі, щоб не бігати постійно на верхній. І на другому поверсі у нас дві спальні і два окремих санвузли. Давайте піднімемось і подивимось. Планування верхнього поверху мені теж дуже подобається. Тут дві окремі спальні, кожна має свій приватний санвузол, дуже багато простору і світла. І, до речі, тут передбачене місце під робочий такий кабінет, зона для роботи. Хто працює дистанційно, обов'язково заціните це. Одна з причин популярності острова – його неймовірна краса. Візитівка Балі – рисові тераси.
На Балі є готелі та ресторани з видами на рисові тераси. У багатьох є спеціальні гойдалки, де можна зробити просто неймовірні фото для інстаграму на фоні терас. Вони і справді вражають, але, на жаль, із кожним роком їх стає дедалі менше. Острів дійсно швидко забудовується. Так що на острові багато крутезних пропозицій в різних локаціях. Обов'язково звертайтеся, і наші менеджери підберуть для вас щось особливе. Це ще не все, що ми вам хотіли показати на цьому неймовірному острові, але, сподіваюся, загальна картинка у вас уже склалася. Ставте лайк і шукайте другу частину цього відео скоро на нашому каналі. В другій частині я вам розповім, як же правильно обрати об'єкт нерухомості для інвестицій. Покажу і розкажу, як цей острів змінюється прямо на очах. Подивимося ще декілька об'єктів, щоб розібратися, чому ж нерухомість на Балі – це щось незвичне. А якщо ви прямо зараз розумієте, що вам потрібна консультація або готові вже поговорити про нерухомість на цьому острові, то під цим відео є посилання для зв'язку з нашим менеджером від Deniz Estate. Переходьте, залишайте вашу заявку, а я з вами побачусь в наступному випуску.